Сьогодні мав доробити ось цей от кейс. Не знаю, забанить YouTube чи ні. Дніпроемовський такий бокс, чим він мені дуже подобається? Тим, що вуаля. Ось. Тобто він ідеально створений під акумулятор двадцять ес і десять пе. Так, тут у нас шість, а ще ми чотири допаяємо. <clears throat> Загубив ось ці роз'ємчики. Ось ці роз'ємчики загубив. Іменно самі активні балансири. Тому поки що немає, чекаємо активних балансирів, які знов доведеться замовляти в Китаї. В Китаї я замовляю в два рази дешевше, ніж тут. Доставка, ну, буквально днів десять. Так що отак от я їх замовлю. А, значить, дивіться, друга половинка вже повністю готова. Не отбалансована. Чому? Тому що прийде з Китаю тільки один активний балансир, а три інших я загубив. Вони десять ес, вони спеціально розпаяні так, щоб можна було підпаювати іменно двадцять ес. Тобто вони підпаяні один за одним. Сюди у нас стане додатково Б М С, два активних балансири, і далі, коли буде готова повністю батарея, ми вже їх розпаяємо. Що далі в нас? Ну, м'якенька упаковочка, тобто це поки що трішечки постоїть. До речі, це на інший цікавий проект, на який ми вже збираємо гроші. На саму машинку ми гроші зібрали, тепер залишається зібрати на двигун. Досить таки дорого, двигун нам стане в хорошу суму, якщо сам донор, це тисячу гривень. От таких от акумуляторів, іменно, які у нас будуть, які у нас будуть, їх буде два, але будуть вони не шість ес, а десять, тобто аж по сюдова. Стосовно нашого колеса, то зараз воно поки що без роботи. Це для колеса для нашого таракана ще одного. Значить, дивіться, забрали от, цей обід у нас на переспіцовку. Обод хороший, ну, звісно, не самий класний, але дуже хороший обод. І противударний. І осталося у нас колесо і покришка. Значить, камера і покришка, колесо зберемо, переспицюємо, і я розкажу, скільки мені це стало зібрати це диво. Тож, поки що у нас камера покришка залишається і чекаємо, коли збереться колесо. Також чекаємо на активні балансири. Тобто ось така от цікава деталь виходить.
А, до речі, перейшли ми виключно на ось такі от ручечки. На жаль, це буде не підключено, а на таракані буде підключено. Чому? Тому що тут указується також рівень зарядки. От, рівень зарядки акумулятора у цифрах. І коли ви даєте газу, я покажу на тому таракані, ми, ми бачимо просадку напруги. Це дуже хороший, дуже якісний показник. Ну, як тільки буде можливість, я обов'язково зніму невеличкий момент. Так, нарешті ми зібрали наш обод на шпицях Марованс. Він ще обод Марованс. Шпиці не пам'ятаю який, і мотор у нас ось такий. Тобто все це нарешті зібране докупи. І залишається тепер поставити покришку з камерою. І тепер це матиме досить таки привабливий вигляд. До речі, саму цю штуку нам відцентрували. Тепер воно стоїть по центру. Ось такий фінальний вигляд. Отак от воно вийшло. Ну що ж, так що будемо дивитися. І далі здаємо на установку до велосипеда. І далі ми сюди от потім підкинемо ще підсилювач дропаута. І все воно буде добре. Так що, так що поки що так, а далі побачимо, як, як буде розвиватися ще й цей проект. Ну, поки що він іде трішечки тугенько. А поки колесо наше буде ставати в інший велосипед, пам'ятаєте, я показував це колесо, ми тим часом ставимо на тест ось ці от акумулятори. Це Sony V T C шість. Чому V T C шість? Тому що витримують вони тридцять С. В даному випадку один С це три ампери. Я надіюся, що таке С? С це ємність акумулятора. Тобто, якщо три, тут три ампери, то тридцять С це буде дев'яносто ампер вони видадуть короткочасно і двадцять С довготерміново. Тобто двадцять це буде двадцять на три, це буде шістдесят. шістдесят ампер довготерміново і дев'яносто ампер короткочасно. Зараз ми їх затестимо, заміряємо їхній внутрішній опір. От, і поставимо їх на тест на літокалу. І будемо виробляти у нас шуруповерт на заміну акумулятора, чи шурупокрут, як правильно на українській мові. Ну що ж, подивимося, це новенький Sony V T C шість, як запевняє нас продавець. Ну, а ми подивимося, що, що, що там цікавого. І, до речі, бачите, тобто під низом, о, дивіться, о, не знаю, видно, е, є, бачите, а пробиваються номери. Далі Мурата, І Н Р. І Н Р, це, нагадаю, це у нас високострумовий.
Не, якщо Мурата, то літій-іон написано, що тут ще у нас написано. Ну, тобто є написи, є ку ар-код. Що ж, зараз ми їх тестимо внутрішній опір і тестимо їх ємність. До речі, у випадку короткого замкнення, а високострумові акумулятори більш небезпечніші. Чому? Тому що в силу їхніх хімічних реакцій вони набагато швидше горять. Ну що, попробуємо на Яорео, хоча коли я купував Яорео, уже був це як його ФНІРСі. Так, одною рукою незручно, саме тому я буду знімати і ставити. сімнадцять міліом, три і вісім вольт. Ну, такий, такий цікавий акумулятор. Цікавий. сімнадцять міліом і чотири вольта. Ну, є розбіжність. Вже це не є добре. І шістнадцять мілівольт, чотири вольта. А, що ж, ми протестували їх. А, незважаючи на те, що акумулятори всі три нові, а є одна проблемка. Один із них все-таки досить просівший на цілих нуль цілих два вольта. Ну, це багато. Навіть для звичайного літію це багато. Для літій залізофосфата це була б вже катастрофа. Ну, а ми ставимо на ось такий от зарядний пристрій Літокала і подивимося, що вони заспівають на, в режимі теста. Я поставлю на один ампер для таких високострумних акумуляторів. Це абсолютно нічого. Ну що ж, закінчу тести, подивимося. Поставив я іменно на Nord тест, на самий повний тест. Незначна просад-, просадка є. Ну, тобто, надіюсь, це все правильно. Подивимося, фінал покаже. Ну, поки що хай вони стоять, заряджаються, тест буде тривати годин шість. Для вас це буде одномоментно, а для мене буде це ціла вічність. Ну, поки що побачимо, як воно, наскільки вони хороші акумулятори, наскільки їхня ємність. Ну, внутрішній опір досить непоганий.
Стоїть наш Яорео на зарядці. Погано, що Яорео заряджається з міні-ю ес бі, а не з Type-C. Ну, але тим не менше теж непогано. Хай заряджається. Ось видно, що іде зарядка. Хочу, щоб був повний акумулятор, а не половинка. Ну, зарядиться, знімемо. Також стоять на тесті у нас і літокаловські. Да, ви зрозуміли. Ну, поки що якось так працюємо. Ну що ж, як показали тести, у нас повний порядок. три, три, три. Цей буде дозаряджатися трішечки. Після того, як він буде чотири і два вольта, я його зніму з зарядки. А поки що хай стоять. Зараз ми їх спаяємо по формулі три ес один пе. Як тільки все буде добре, спаяємо ще один блочок три ес один пе і зробимо з них акумулятор до шуруповерта на шість ампер. Поки що якось так. А, до речі, хто буде робити, не повторюйте мою помилку. Спочатку залуджуйте акумулятори, а потім спайте їх докупи. Таким чином буде набагато простіше. Ну, якщо я вже так зробив, то мені тепер нічого не залишається, як їх просто спаяти докупи. Коротше, дивіться, е, значить, тут уже спаяно. До речі, така е, ситуація була, воно впало в мене, розбилося і клей лопнув. Мені було впадло мотати, і, е, клей ще раз, я вирішив замотати його скотчем. Ідея погана, чому? Ось прекрасно видно, чому ідея погана. Тепер, якщо раніше я дарма не зняв на відео, то я міг перемикати стрічки цих три контакти і нічого мені не було за це, то тепер такий фокус не пройде. А найменша помилка і в мене коротке замкнення. Значить, що я зроблю? Я зараз одміряю по цьому. Одміряю наступну пластину. Далі, от того я замотаю кінчик раз, замотаю кінчик два. Тобто, щоб мені було видно в мене тільки ті кінчики, ті кінчики, які мені потрібно паяти. І все. Вірніше, я спочатку замотаю, а потім уже підпаяю. Ну, отак от воно буде. Во. І паяю я завжди з першого плюсу, тому що мінус ши, е, більший, простіше попасти. Якось ви бачите, тобто я плюс підпаяв, а трішечки не попав. Ну, тобто воно з'їхало в останній момент. А я собі на три де принтері роздрукую спеціальну таку от штучку. Ось так от воно буде. А потім, потім я просто з мінуса візьму донизу, і буде у мене така Г-образна перемичка. І тут теж.
Е, флюс, коротше, я ще не одмивав, потім одмию, можливо, а можливо залишу як додатковий захист від корозії. Ну, якось так. Коротше, замотав я все, крім ось цього кабелька. Значить, я його тут замотав, е, вірніше, перемкну. От, підпаяю, і все в мене буде добре. Отак от я візьму. Блін, зараз воно, сука, падає все це діло. І підпаяю. Ну, одною рукою незручно. Ось я вирізав таку от з мідної пластинки. Ось такої. Ось вона, я її використовую як донора. Мідної пластинки я вирізав ось кусочок, і тепер це все діло запаяється, тут перепаяється, і все буде добре. Так що поки що паяю. До речі, я буду все-таки робити на дві паралелі, а не на одну паралель. Чому? Тому що е, вирішив на одну подивитися, як спрацює БМС-ка, тому що, ну, це якийсь проклятий шуруповерт. Я вже замахався його паяти. Е, Три БМС-ки я поміняв і нічого. Тобто він сідає в ноль. Я вирішив, що може все-таки десь акумулятор якийсь бракований, і поставив нові акумулятори. Ну, хочу все-таки його доробити дуже сильно. Запаяв, замотав, залишу його на певний проміжок часу. І якщо сьогодні встигну, а сьогодні вже неділя, я його о, допаяю БМС-ку і допаяю сюди. А значить, дивіться, все я зробив, запаяв, замотав. Зараз він такий тугенький, його тримають пайки. От, і поки що він в мене буде тут зберігатися. Ще він в мене позберігається тут півдня. І далі буде підпаюватися БМС-ка. От. Якось так от воно це все діло буде. А потім покажу, як я підпаяв. Не знаю, я ще подумаю, відмию я флюс чи ні. А ви напишіть в коментарях, варто відмивати флюс чи не варто. Ну і поки що так. Ну а поки що хай він спочиває, а я пішов займатися іншими справами. Роботи багатенно, до речі, треба буде заново залудити цей паяльник, бо він вже стомився. Тут, бачите, аж блищить, а тут вже чорне, треба буде перелужувати. Да, бачите, вже багато чорного. Так що перелудимо і далі будемо працювати. Вирішив я все-таки доробити цей акумулятор, незважаючи на пізню годину. Ну що ж, залишається мені розпаяти ось тут. Це стара БМС-ка. І підпаяти інший, інший, інший проводочок. Так що працюємо. А так як воно погано тримається, все, бачите, от ходить тут, от ходить тут. І так як він у мене трішечки впав, значить я його, мабуть, ще раз склею докупи клеєм дніпроемовським тим термопістолетом. І далі припаяю, отут того я припаяю мінус.
Так, стоп, це в мене плюс. Ага, значить, мінус я припаяю до БМС-ки. Вот. Так, надіюсь, положити можна, не коротне. Вот. І далі буду робити. Ну, не люблю я працювати з високострумовими акумуляторами через їхню більшу пожежонебезпечність. Так, значить, доробляємо ми це все діло і йдемо працювати далі. Ну що ж, я, в принципі, спаяв. Зараз я його замотаю, щоб не коротнуло ще раз. І залишу на цілий тиждень в такому от вигляді. Блять. Розпаяв я повністю все. От. І залишу його на цілий тиждень в такому от вигляді. Буду передивлятися, чи не світяться контрольки, чи нема просадки якогось акумулятора. І якщо все буде добре, я попробую підзарядити його, тому що зараз БМС-ка закрита, вона не дозволяє струму йти, тобто для того, щоб її відкрити, потрібно подати зарядку. А зарядку подається ми на С. Це це на зарядка, П у нас навантаження. Тому що це, це чарджер S H пишеться ось так от. S H H. От тут контрольки, на щастя, вони не світяться. Це є хороший показник, що все добре. Ну, в принципі, на цьому все. Іду монтувати відео. От наступного тижня я знову порадую вас цікавим відосиком про те, що ж було із цим акумулятором і з іншими нашими проектами. Якось так. На цьому все. Не забувайте за підписку на обидва канали. На мій, на Доброго вечора ми з гаража. Все буде Україна, обов'язково переможемо.